Хочете навчитися ставити цілі так, щоб вони дійсно здійснювалися? Ось п'ять простих кроків для ефективного досягнення бажаного. Крок один. Чітко сформулюйте мету. Ваша мета має бути конкретною. Не просто «хочу стати багатим», а, наприклад, заробити десять тисяч доларів за рік. Крок два. Вимірюваність. Запитайте себе, як я зрозумію, що досяг мети? Чіткі критерії допоможуть відстежувати прогрес. Крок три. Реалістичність. Мета має бути амбітною, але досяжною. Наприклад, якщо ви ніколи не бігали, марафон через місяць – погана ідея. Крок чотири. Встановіть дедлайн. Без термінів цілі залишаються лише мріями. Позначте конкретну дату для досягнення кожного етапу. Крок п'ять. План дій. Розбийте велику мету на маленькі кроки. Якщо хочете вивчити англійську, почніть з десяти нових слів щодня. Висновок. Ставте правильні цілі, дійте системно. І результат не змусить себе чекати. А яка ваша головна мета цього року? Напишіть у коментарях.